Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас відео, друзі, буде про приготування домашнього паштету із свинячої голови та лівера. Так як нещодавно прибирали двох свинок із господарства, голови позалишали в себе і потрошку переробляємо на домашній паштет. Зразу хочу сказати, що готуємо в такій посудині через те, друзі, що ця вся продукція готується для власних потреб. Немає поки що в мене такої тари хорошої, щоб можна було змішувати в нормальному залізному посуді. Зараз, друзі, приступимо до приготування нашого паштету. Розповім, що нам для приготування потрібно і в яка пропорція. Саме перше, друзі, що нам потрібно, це перемолоти голову та лівер на фарш. Перед тим, предварительно ми його все одварюємо, повністю обвалковуємо і перемелюємо на фарш. Получається, в нас обичний такий фарш, і тут у нас знаходиться печінка, легені, почки і сама голова. Получається, також потрібно, друзі, нам 150 грам цибулі на 1 кг даного фаршу. Так як у нас тут виходить 4,5 кг фаршу, і сюди ми приготували 700 грам цибулі. Однозначно хочу повторитися, що кожен хай вираховує по своїй кількості фаршу. Ну, це вже, друзі, індивідуально кожен до цього підійде. Також для приготування даного паштету потрібна нам кухонна сіль. Кухонна сіль використовуємо 10 грам на 1 кг фаршу. І також використовуємо 2 грама чорного молотого перцю на 1 кг фаршу. Також додаємо одне яєчко на 1 кг фаршу. Получається, в нас тут 4,5 кг фаршу, будемо додавати 5 куриних яєчок. Приступаємо, друзі, зараз до процесу змішування даної, так сказати, маси. Все додаємо, друзі, в одну тару. Добавили, друзі, получається, сюди цибулю і трошки потрібно його все так перемішати. Звичайно, в подальшому будемо його ретельно все перемішувати.
Ну, в принципі, так воно вже згодиться. Далі, заодно, друзі, додаємо в одну посудину, набрали і чорний молотий перець, і кухонну сіль. Добавляємо все так рівномірно, витрусюємо. Також все прибираємо, воно нам не потрібне. І тепер потрібно його так ретельно розмішати, щоб була у нас така однорідна маса. Зараз все ретельно перемішаємо і будемо додавати яєчка. Так, додали, друзі, виходить 5 куриних яєчок. І тепер сама основна робота полягає добре все його так перемішати, щоб не було таких, друзі, сказати, недосолених місць і не проперчених. Хвилин 15-20 будемо перемішувати його однозначно, щоб вийшла у нас така однорідна маса. Так, друзі, виходить, все ретельно перемішали, получилася у нас така однорідна маса. І зараз будемо приступати до закладання цього продукту в баночки. І виходить, друзі, що повністю хвилин 15-20 ми його все перемішували, щоб вийшла у нас така однорідна маса. Зараз приступаємо до наповнення наших баночок. Для цього беремо ложечку, баночку і все, друзі, так не спіша закладаємо, щоб у баночках не було пустого місця. Уже даний рецепт, друзі, використовую не перший раз. Перший раз, як спробували, то дуже сподобалося. Далі вже, так сказати, потрошку рука набивається. І думаю, що найближчим часом почнемо реалізувати свою продукцію.
В принципі, друзі, вже всі баночки наші наповнили. Получилося в нас 9 повних і одна ось трошки до верха не вистачило продукту. Нічого страшного, теж поставимо в автоклав, приготуємо, зразу будемо знімати пробу. Також надивився дуже багато, так сказати, варіантів, як працювати із автоклавом, і получилося, були там певні свої проблеми. Коли перший раз попробували, то зразу цей мінус, так сказати, швидко й виявили. Зараз бистренько все закручуємо, в подальшому все поподробно розповім. Так, зараз, друзі, відкручуємо. Це раз. Це два. Так, в принципі, автоклав наш вже вимитий і ретельно закладаємо баночки наші на дно нашого автоклаву. Сюди в один ряд улазить 8 баночок півлітрових, то вже ми це провіряли. Цей автоклав виходить на 32 банки. Друзі, повністю ще жодного разу не готував повен автоклав, готували саме більше 23 баночки. Також нещодавно готували паштет. Це із першої свинки, що ми різали на тому тижні. І виходить, що процес мені подобається. Баночку цю поставимо наверх, це сама така неповна. І зараз ці виставляємо по краях.
Ну що ж, друзі, процес укладання банок в автоклав вже відбувся, всі баночки знаходяться в автоклаві. Зараз залишилася така робота. Будемо наповняти наш автоклав водою комнатної температури. Воду будемо наливати так, щоб, друзі, кришки наші, точніше вода над кришками, перевищувала цей рівень на сантиметр півтора. Більше сюди не потрібно, друзі, води наливати через те, що під час нагрівання вода розширяється в автоклаві і можуть просто позривати наші кришки. І, виходить, друзі, герметично закриваємо наш автоклав, накачуємо тиск приблизно десь одну атмосферу. Думаю, 0,8-0,9 повинно з головою вистачити для приготування даного паштету. І, друзі, будемо все виставляти на газ. Поставимо градусник і можу сказати, є тут такий дуже, друзі, спорний вопрос, так як наша продукція вже вона наполовину готова. Перед тим, як, друзі, готувати все, ми проварювали голову, проварювали весь лівер, і вона вже практично готова. Сюди багато не потрібно давати часу для приготування. Також ми дивилися, як купили оцей автоклав, дивилися рецептуру в інтернеті і надивилися теж так певні відео. Знайшли точно такий самий, як у нас автоклав, і готували по тій рецептурі. Перший раз приготували, готували, звичайно, для себе, пробний, так сказати, варіант. Да, получилося воно, друзі, непогано. Там люди розповідали, що потрібно даний автоклав довести до температури 105-110 градусів, потім готувати хвилин 40 даний паштет. Ну, я скажу, що получився непоганий паштет, ну, як для мене він получився, так сказати, трошки сухуватий. Мені він сподобався, ну, скажу, що треба йти, друзі, до кращих таких варіантів. Спробували другий варіант, спробували третій. І потім мені вже дійшло, що потрібно щось змінювати. І попробували ми один варіант. Поставили наш автоклав на газ, атмосферний тиск, як був у нас 0,8-0,9, так він і залишався. Поставили градусник, довели температуру до 90 градусів, засікли час десь там 10-15 хвилин. Ми його все, друзі, виключаємо і повністю до ранку нас автоклав вичахає, відкриваємо і виходить дуже такий сочний, дуже такий жирненький в нас паштет. Оце, друзі, той варіант, до якого, друзі, я стремився. Получається доволі непогано, однозначно завтра, як приготуємо, відкриємо одну баночку, покажу, друзі, що в нас з вами вийшло. Так, ну що ж, друзі, в принципі, настав у нас уже той день, що наша продукція готова, точніше паштет із свинячої голови та лівера. Баночки всі в нас плотненькі такі получилися. Зараз покажу, друзі, який візуально має вид наш паштет. І будемо приступати до дегустації. Відкриємо одну баночку, скуштуємо, чи вгадали ми на сіль, на перець. Маємо, друзі, вид такий нашого паштету. Баночки всі плотненько так набивали.
під самий верх, залишили десь сантиметр до поверхні кришки. Все закатали, в принципі, паштет уже наш і готовий. Залишилося продегустувати і вже підіб'ємо підсумки, що, друзі, в нас з вами вийшло приготувати. Друзі, відкрили одну баночку нашого домашнього паштету із свинячої голови та печінки та взагалі лівера. Зараз, друзі, висипемо все із баночки, щоб вам показати наглядним образом, що в нас вийшло приготувати. Звичайно, друзі, все висипати не буду, ну пів баночки висипемо. І покажу ж, друзі, що в нас тут вийшло. Так, друзі, маємо такий загальний вид нашого паштету. Звичайно, такий на вид апетитний, жирненький такий, маский. Думаю, що буде добре намазуватися на хлібчик. Ну, це вже ми неоднократно готуємо даний паштет, і такий рецепт нам подобається. Зараз. Да, друзі, на смак получився, як і попередній паштет, дуже такий насичений смак. Сіль, перець угадали на всі 100%. Ну, я ж кажу, попередньо ми готували даний паштет, получилося ідентично і зараз так. Рекомендую однозначно даний рецепт даного паштету використовувати в себе вдома. Смак такий необичний, куштував я різні паштети, але тут є певна така особинка. Звичайно, так як, друзі, можна солі давати від 10 грам до 12 грам солі на 1 кг даного, так сказати, фаршу. Ну, я взяв саму меншу таку норму через те, що особо солоне не любимо. І, звичайно, хто любить солоніше, додати можна сміливо 12 грам солі. Хто любить гірчіше, не 2 грама перцю чорного молотого додати, а додати можна грам 3-4. Це все залежить від смакових якостей кожної людини. Однозначно, потрібно спробувати даний рецепт кожному. Думаю, що зайде він усім. Ну що ж, друзі, виходить в нас такі робочі моменти. Так як прибираємо свинок із господарства, потрібно переробляти всю цю продукцію на якусь таку, сказати, продукцію якісну. Робимо паштети, вже певні такі запаси для власних потреб є. Думаю, що на зиму нам вже вистачить. Так як з наступного тижня будемо прибирати декілька свинок із власного господарства, потрібно, друзі, також його все переробляти на таку продукцію. Є вже такі певні невеличкі замовлення на дану продукцію. Думаю, що вже з наступного тижня займемося повною реалізацією даного продукту. Буде в наявності в нас тушонка, буде качина тушонка. Ну, будемо займатися вже невеличкою такою переробкою. Однозначно, всі відео будуть виходити на YouTube каналі. Постараємося якісно, поподробно вам все розповісти. Так що чекайте на наступні відео. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.